Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні зробимо такий невеличкий огляд по моїм поличкам. Одразу я вас дуже попрошу підтримати канал і допомогти в просуванні відео. Поставте пальчик догори та залишіть свій коментар після перегляду цього відео. Квітує в мене в цьому сезоні зовсім небагато орхідей, але хочу вам показати здобуток цього сезону. Взагалі в мене з'явилися ще квіти, які не орхідеї. І давайте я, напевно, розпочну відео з них. В мене, як ви бачили, з'явилася каланхоя. Саме з цього кущика, який зараз я вам показую, з рожевого, який мені подарували, я якось почала додавати в свою колекцію рослин інші рослини, окрім орхідеї. Потім я забрала від мами каланхоє, які, як нагадування про мою домівку, яка, на жаль, в окупації вже дуже багато років. Не пам'ятаю, чи, якщо чесно, який там колір, має бути одна червона, а інша я не знаю, якого кольору, будемо з вами разом дивитися, бо кущики розростаються. Також я собі купила жіноче щастя, другу рослину. Перша в мене взагалі не розвивалася, починає зараз активно квітувати, квіточки нові з'являються, ви бачите, старі засихають, нові з'являються. Я її зараз мінімально трогаю, як вона вуха опустила, я одразу її поливаю. Також в мене з'явилася хоєчка від пані Оксани з каналу Орхідея та інша краса. Дуже дякую, хоєчка. І тут ще від неї рослинки теж є. Також в мене тут ще хоєчки є. Це мені подарувала Юля Степанчук з каналу Юля Степанчук, власниця неймовірної колекції орхідей. Поділилася зі мною отросточками хоєчок. Я їх тут вкорінюю, поки таким чином вже є корінці. Трошки пізніше буду їх розсаджувати. І ще я була в магазині Рост, і в нас зараз там дуже гарна акція. За зовсім невелику суму продаються ось такі маленькі кущики каланхоя. Ну подивіться, як можна було пройти просто мимо. Да ніяк. Тим паче в мене є тут рожева, тут десь має бути червона, моєї мами ще червона.
І от я собі зібрала ще жовтеньку і біленьку. До речі, в моєму кущі в рожевому десь ще має бути і помаранчева. Мені там пару квіточок трапилося помаранчева каланхоя. Ну, будемо чекати, можливо, вона вже буде вдома квітувати. Я побачу, з якого стебла йде помаранчеві квіточки, і я її окремо відсажу. Тут поки в мене таке скупчення, тому що тут в мене не горять рослини, зараз тут дуже сильна така сторона сонячна, поки тут вони в мене всі разом стоять. І хочу вам показати новинку, ось таку чудову гарну орхідею мені подарував мій брат на мій ювілей. Зовсім нещодавно мені виповнилося 30 років, чому я дуже сильно радію, якось себе почуваю. Нічим не гірше, ніж у 20, набагато якось краще, як гарне витримане вино. Ця орхідея має назву Brother You, і ця назва така голосна, тим паче мені подарив її брат. Дуже приємно, ось така рослинка, невеличка. Це я робила огляд в новій лінії, і він там побачив, на що я зупинила свій погляд, і пішов, придбав. Мені, звісно, дуже приємна увага. Коли дарують квіти, я взагалі дуже цьому радію. Мені неймовірно приємно. І по стелажу давайте подивимося, що тут в мене і як, тому що насправді новин небагато, хтось квітує, хтось відпочиває і зростає. Хочу одразу сказати, що втрати є, втрати рослин є в будь-який сезон в мене, хоч літо, хоч зима, осінь, весна. Так буває. Це навіть ще не залежить від моїх умов. У мене зараз умови утримання просто, на мою думку, бездоганні, гарне освітлення, гарне іде функціювання повітря по кімнаті і по стелажу, максимально зручне розташування. На жаль, в один момент пропадають рослини. І, чесно кажучи, я їх і не особливо рятую. У мене не вистачає часу для того, щоб бігати за кожною рослинкою. Якщо вже так сталося, то так вже сталося, на жаль. І відео я не знімаю, коли я когось там рятую або викидаю, тому що не вважаю, що це за потрібним. У всіх орхоманів є втрати орхідей. Без цього ніяк. Давайте тепер поговоримо про найприємніше. Я не знаю, це в мене вже другий місяць домашні квіти орхідеї Фріда. Вона неймовірна. Реально шикарний бігліп, чудовий, мені дуже подобається.
Квітує в мене на дорощеному квітоносі, ви бачите, орхідея Samia Gold. Дуже вона мало тримає свої квіти. Ви бачите, вони вже зморщуються, і це для мене був сигнал взяти камеру в руки і записати відео, показати красу. Дуже така гарна квіточка, вона як затемнена. Бачите, до речі, наче колір передається вірно. І з того, що зараз знімаю, я бачу, що колір передає камера вірно, але як воно на YouTube піде, я не знаю. Можливо, будуть якісь зміни в кольорі, але вона ось так виглядає. Дуже гарна рослина. Купила на оцінці в Епіцентрі, ні дня не жалкувала. Дуже гарна. Є просто жовті з такою губою, рожевою, червоною, а в мене вона така не жовта, вона дуже цікавезна, мені подобається. Кімоно розквіт такими дзвіночками. Як мені подобається ця мутація дуже сильно. Я її купувала саме в цій мутації, але, на жаль, зимове весіннє цвітіння було в стандарті і напівметелик, напівстандарт. Нарешті вона знову квітує так, як і мені подобається, пелором. Знову ж таки говоримо про те, що мутація орхідей нестабільна. Навіть орхідеї, які завжди були в класичній формі без мутації, можуть давати мутації. Таких зараз історій по групам дуже багато квітковим. І дійсно орхідеї неймовірні, чудові, загадкові рослини. Тут навіть і сперечатися не варто. Тут в мене вже скільки квітне орхідея Street Spirit. Кожна квіточка як окремий певний елемент. Дуже вона гарна. Подивіться, наскільки різні квіти. Прям ці плямочки – це щось неймовірне. Також тут в мене квітує орхідея Soho Relax. Найгарнюща, найтака улюбленіша моя орхідея. Просто фантастика, як я її обожнюю. Тут я збила один бутон. Ну, що можу сказати, <laughs> буде вона в мене квітувати на дві квіточки. Ця орхідея має револьверний тип цвітіння, тобто 2-3 квіточки квітує, нова розкривається квіточка, попередня відсушується. Пишного цвітіння на каскадах вона не дає. Також тут в мене Pink Flamingo, величезна моя велика рослина, яка має здоровенну розетку. Забрала я всі свої фаленопсиси від мами, там їм не вистачає все-таки світла. У мене тут багато світла і досвідка, і місця багато. Тож, ось така красунечка у мене квітує, маленька ароматна орхідейка, мультифлорка.
Тут в мене така рожева поличка. Ну і тут в мене після реанімації взагалі було три бутона, три квіточки. Я зараз тільки що зняла вже пожовклу квіточку. Теж дуже в неї коротке цвітіння. Це в мене орхідея Бігліп Сакура. Ви бачите, вона після реанімації. Тут наростила корінчики. Ну, вже вона мені дає квіточки. Дуже гарні, ніжні. Тут вона в мене планує продовжувати ще нарощувати щось, але не знаю, чи є в цьому сенс. Можливо, хай краще вона зростає. Ну і тут в мене ще продовжує ростити бутон. Орхідея, зараз скажу, ось таку вона має назву. Це від моєї підписниці Катерини. Сподіваємося, що ця орхідея дасть діточку, тому що в неї закрита точка росту. Тут у нас якась брунічка пробудилася. Не знаю, що це буде цвітіння чи дітка. Ну, можливо, все-таки цвітіння. Тут на щось на дітку воно не схоже. Квіточка вже буде скоро розкриватися, буде квітувати. До речі, робила вчора огляд в новій лінії, бачила таку орхідею. Ну, хтось вже, можливо, купив із персоналу. Стояла на тумбі біля продавців, відставлена. Так що такі бувають і в міксах голландських, які завозяться в такі магазини, як Нова лінія та Епіцентр. Ну, тут в мене все потихеньку, все зростає, нарощується, як можемо, працюємо. Тут в мене теж багато чого. Навіть зараз орхідеї особливо не трогаю, хай зростають, поливаю по мірі просихання, по кожній своїй моментам таким. Тут в мене реанімація стоїть, треба ще орхідеї деякі пересадити, і в цілому ми готові до осіннього сезону. Також зростають діти на моїх орхідеях. Тут такі чудові на орхідейці Sunset Love, так би вона вквітувала, як вона мені щось вирішила дітей наростити. Тут в мене мої підліточки потихеньку зростають. Так що все у нас чудово. Орхідей багато, а показати щось поки що нема що. Але чекаємо нового сезону, закладання квітоносів, цвітіння. Я думаю, що буде що вам показати. Я вам дуже вдячна за увагу. Бережіть себе та своїх рідних. Ще побачимося на моєму каналі.